Конкретно по нашому напрямку, да, ми працюємо от район Новопавлівка, Покровськ, Мирноград, Торецьк, да. Вони за цей час позатягували туди кучу всякого лайна, порозчищали проходи, позаводили техніку, втягли РЕБ і маємо купу геморою. Натомість у нас, ну, за це перемир'я, що нам перегруповуватися треба мати, що перегруповуватися? Виробництво Нептун Вільх ми успіємо наладити за цей час? Ні. У нас є системні речі, це все виключно політичні маніпуляції. По військовому, якби нам треба було перемир'я, ми за цей час могли накопичити сил, накопичити засобів. Це вільхи, Нептуни, Грім-2, далекобійно ударні БПЛА різних типів. Вони у нас по факту є за 3 роки. То як вони за перемир'я возьмуться? Це, ну, не хочу навіть говорити, це лайно. Просто лайно. Я завжди дивувався і дивуюсь людям, які не сповна розуму, да? А росіяни будуть контролювати перемир'я. Росіяни, які убили тисячі, сотні тисяч моїх співвітчизників, анексували більше 20% територій і вбивають кожен день нас. Є невеличке село під Торецьком, якраз на перемир'я. Десь метрів 20 нашу групу там попали ми каби, да? Десь 20-30 метрів максимум пройшли. Мені перемир'я на власній шкурі добре дісталося, да? Як і моїм пацанам із всіх ділянок фронту. Це перше. По-друге, особи, які обокрали країну з 19-го року, зараз намагаються любим шляхом затриматися у владі, да? Без виборів, без нічого. І видумують оцю всю херню. Перемир'я, замірення. Аби оце лайно кожне з Верховної Ради, з Кабміна було тут, і на своїй шкурі треба б дивилося, як дотримується це перемир'я, мабуть, було б краще. Лялякать і на телеканалах ходить там барбершопними вояками і всіми остальними, це добре. А вигрібать у нас за один день 4 автівки дрони вразили. Вони залітають на таку дистанцію вже до Краматорської траси. Добропілля, Краматорськ. А це результат перемир'я, да? Затягують, вкидують бабки, затягують техніку, і концепція війни у них до 2035 року. Який в цій країні не розуміє, що перемир'я, мір може дати тільки Збройні сили, навчені, забезпечені. Ну кому це не зрозуміло? Ну бачу, ні. Вони вже досить давно проводять штурмові дії і супроводжуючи бронетехнікою, мототехнікою, мотоколеса, електровелосипеди, застосовуючи всі наявні ресурси, щоб добратися до лінії переднього краю, до нашої піхоти. Наші дрони, да, в основному це 80% уражень, це наші дрони не дають. Но зараз екіпажі FPV, екіпажі бомберів стали ціллю номер один, навіть не піхота.
По екіпажам працюють каби, працює артилерія, працюють міномети. Вони безпосередньо, ну, практично в піхотній лінії знаходяться. І пілоти, наші кращі пілоти, на жаль, теж несуть втрати. Плюс десь місяць стала тут така ситуація, заїхали нові підрозділи обучені, технології вже нові, вже залітають 10, 20, 30 кілометрів, вбивають логістику. Втрати наносять, звісно, не дуже хороші. Ми теж залітаємо туди, працюємо, і сюди потрібно обучати людей, вкладувати кошти держави, не на реакторах, на меморіалах, кладовищах, а вкладати сюди. Ну, мети у зеленого, який артист розважального жанру, да, у нього нема мети, і в його шоу п'яти менеджерів, які родом з ФСБ всі як один, виграти війну. Нас тягають по колу, ми не розвиваємося. Стираємося паралельно. Уклали кращу піхоту, зараз давайте, щоб БПЛАшників докладемо. Що далі? Хто воювати буде? Подивіться в містах у тилових, хто воювати буде. Оці що ходять, латентні. Та й вони прапор почеплять на площаді за 3 секунди і будуть служити. Дніпропетровську область, Дніпропетровську, Донецьку, Харківську, Київську – це все лише географічна назва. Характер бойових дій і сама боячка, сама війна, вона не предполагає політичних маніпуляцій, політичного лайна. Зайдуть Дніпропетровську. Надо, значить, оттягнуться, якщо не буде, де в посадках, де впиратися. Вийдуть населений пункт наші, ні. Зараз з району Андріївки, в Олексіївки штурми, район Богатиря штурми йдуть сюди, це Дніпроенергія, і вони вилазять цієї, намагаються вилазити. Там боячка йде. Зелений кут, це наш, ну, наш підрозділ теж там стоїть, я безпосередньо там на ЛБЗ буває, бачу, там, ну, там Армагеддон віддихає. І всі засоби вогневого ураження, які є взагалі, вони, в принципі, включає маленькі села. Маленькі села знищуються кабами, посадки знищуються кабами. Хто хоч раз був цим кабом, це страшнюче зло. Це страшнюче зло. 3 роки боротьби ніхто ніхіра не робить. В світі ж придумали засоби ураження, продумали. І засоби боротьби з ними. І з кабами в тому числі. Почему у нас нема? Бабки ж є. На теплоелектростанції сколько, Мустафа Наєм цими украв? 7 мільярдів. Так може ж треба було б купити або ППО, або носії, ну чи як. На ці бабки можна є, загуглить ЗРК Дніпро. Він краще за характеристиками виробляється в Україні, чим Патріот. Ні одного комплексу на вооруженні, готовий для прийняття на озброєння. Де? Це українська зброя. У нас є верха, у нас буревій. Де вони?
Ну, це ми можемо говорити про що завгодно. Немає в осіб, які на даний час безумний народ притяг у владу, бажання виграти війни. Все, це бабок. А там буде Україна, нет, вони будуть в Британії, ще де-небудь, а там розберуться. З таким баблом можна. Ми, військові, не втрачаємо територію. Територію втрачає політичне руководство і тил, який не мобілізований для війни, який не мобілізована економіка і не мобілізовано суспільство. 20% націй воює проти гігантської машини. Не тільки Росії, а Китая, Ірана, економік, Северної Кореї, Білорусь, Венесуели, ще інших країн. 20% нації. 80% б'ють військових у містах, да, толпою малолітній, мусора спостерігають. І мусор вонючий де-небудь на вулиці, ловлять їх військових одного, бо воно ж тут боїться, бо тут по рилу получить. А в тилових містах, да, пацани приїжджають, без форми ходять. Яка війна? Вони говорять, а за що ми воюємо? За цих. Ну, в Києві недавно побили от команди головного сержанта Юру Сиратюка, бившого нардепа Свободи, сина, який воює, мусора на вулиці запакували, от завезли в райвідділ, потім викинули як собаку. Чесно кажучи, слухайте, я вважаю вообще це бредом, да? Давайте говорити відверто. Це не перемир'я, це капітуляція України початкова, яку ріжуть уже на часті і доріжуть її на протязі там 3-5 років. Не буде України як такої, і вас всіх не буде. Не стройте ілюзій. Військових, яких на фронті не так багато в боячки, да, нам життя не буде ні в тилу, ні тут. Нас при таких умовах всіх будуть винищувати, це що нас чекає, да? Тому що вже процеси цієї капітуляції, вони лізуть з всіх щелей. Не називайте це ніяке перемир'я, це капітуляція. І ті військові, які дійсно участвують в боях, вони розуміють, що з цієї ситуації можна либо вони нас лучше їх Так, ну, зрозуміло. Розуміння в нації із-за державної, псевдодержавної політики, абсолютної узурпації інформаційної політики як такої, немає, що відбувається в країні. Країна на грані капітуляції. І якщо не стане цієї тоненької лінії фронту, у нас усіх, вам всім це суспільна маніпуляція загальною думкою, виключно. Такого в природі, це хворі мозги отаку придумали. Що ти можеш контролювати? Постоянно обстріли, постійно FPV залітають, постійно вбивають, ми їх вбиваємо, вони нас вбивають. Хто кого буде, як капти контролювати, ракети будеш, дрони, як, яким чином? Це бред, це не існує в природі.
Нам тут, да, ми бачимо, що ми можемо і що ми не можемо. Ну, з тим, що просраний тил, який слив нас, і ці особи, які на державних посадах, вони нас тупо слили. Після того, як 24 лютого 22 року напало на Україну, він своїм вялим дітородним органом міжнародній політиці надавав защиту. Це раз. Вона перестала існувати, і заяви якогось вонючого керівника вонючої країни обоссаної, да, європейської. Сама велика надія і сподівання було на США. І коли в нас був шанс перемогти в цій війні, коли нам давали ленд-ліз. Тепер виходить наступна ситуація. Прийшов до влади в Сполучених Штатах шизофренік, що з цим зробити інертні американці не розуміють, і нам безпосередньо зараз обрубають повністю на 100% постачання зброї. Це буде критично. І питання в тому, чи зможуть європейські країни це перекрити, я думаю, що ні, вважаючи на те, як ми по 8-9 місяців без снарядів сиділи. І мене більше в цій ситуації цікавить те, що суспільство не турбує те, що в нас є прекрасні виробники зброї, і в нас немає промислових масштабів закупівлі. Якого хера? Кого ми що просимо? Для чого? У нас все своє є. Ви ж пройдіться по спектру озброєння, від стрілецького, до бронетехніки, ППО, РЕБи, РЕРи, блін, у нас все своє. Ну а де воно? Де?